Up ahead, in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night, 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 night. night. She stood in the doorway. I heard the mission bell. And I was thinking to myself, this could be heaven, and this could be hell. And then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor. I thought I heard them say to the Move your body, take your chance, feel the bass and keep on dance, come on and dance, take the groove and keep on dance, move your body and take your chance, feel the bass and keep on dance, come on and dance. Діані друзі, перед зі мною Степаненко Юрій, капітан і тренер команди Build Group Management. Юрій, я вітаю вас з перемогою. Скажіть, чи не важко грати в вихідний день в таку рань? Е, звісно, ні, це наша вже друга гра. І Хлопці фізично ну, витримали ці дві гри і, незважаючи на такий великий рахунок, все одно було багато зроблено помилок. І... Будемо в дальнішому працювати, але головний результат є. Так що перемога, три очки, так все добре. А можна сказати, що сьогодні перемога далася малою кров'ю? Ну, малою я не, не скажу. Такі ігри по рахунку 6-1. Хоча там був перший тайм, команда суперника зрівняла рахунок. але... Змогли, змогли потім ну, достатньо без крові здобути перемогу. Ви як тренер командою сьогодні задоволені? Ну, в принципі, так, але є, були помилки, я ж казав, будемо працювати. Що команда тільки, можна сказати, молода. Будемо працювати. Ну, багато працювати потрібно, щоб вийти на якийсь е, ваговий рівень. Які цілі у вашої команди в цьому сезоні? Цілі обігратись, здружитись, щоб був такий єдиний колектив, який має одну ціль і йде до неї разом. Дякую. Бажаємо перемоги в наступному матчі. Дякую. дякую.